Всім привіт! Сьогодні поговоримо трошки про тест з історії України, національний мультипредметний тест дві тисячі двадцять п'ятого року. Всі ми прекрасно знаємо, що головне нововведення, досить позитивне, на мою думку, але невчасне, це те, що буде вся історія України представлена на тесті. Ну, вся це гучно сказано, тому що це всього-навсього будуть десять відсотків від всіх запитань. Запитань в тесті в нас тридцять. десять відсотків це три завдання будуть з історії України, з мільйона років, да, і аж до шістнадцятого століття. Але запитання ці будуть різної форми. Одне може бути тестове, одне може бути на відповідність або на хронологічну послідовність. Тобто зробили так, що все одно треба повторювати весь курс історії України. Але майте на увазі, всього три завдання до шістнадцятого століття буде. І найбільше завдань, звісно, орієнтуйтесь з дев'ятнадцятого, з двадцятого століття. Також будуть завдання, як і минулого року, що безпосередньо стосується вже подій збройної агресії Росії з дві тисячі чотирнадцятого року. Хочу нагадати, хто бачив пробний тест з історії України, цього року вирішили не заморочуватись теж, да? Там було останнє питання, там де вибір кількох варіантів якраз про нормандську четвірку. Тому події війни теж вчіть. І я би радив, в мене є відео на каналі, там є про битви, які були під час цієї війни, які там перемоги України були. Думаю, що це теж актуально, бо придумати можуть все, що е, завгодно. Не витрачайте час дарма, готуйтеся, пам'ятайте, старої історії до козацтва у нас десять відсотків завдань, а найбільше в нас буде завдань, звісно, що стосуватиметься у нас дев'ятнадцятого-двадцятого століття партії, ідеології, гасла, передивіться плакати, пам'ятки всі. Тест буде, думаю, цього року на рівні минулорічного, тобто не дуже складний, особливий акцент на національно-визвольний рух, наприклад, кримсько-татарського народу і його діячів. Оце я вам раджу звернути на це увагу. Ну і по сучасній історії не забувайте, скільки в нас було президентів. Це не так складно запам'ятати особливості їхньої політики і актуальні дати з історії сьогодення. Угода про асоціацію, вступ до СОТ, коли Україна потрапила до Ради Європи. Я скоро почну робити на ці теми е, квізи. Е, тест складним, щоб дуже складним я б не сказав, що буде, але пам'ятайте, вся історія, а найбільше дев'ятнадцяте-двадцяте століття. Ті події, які до нас найближчі. В принципі, в цьому є логіка, хоча я неодноразово зазначав, що я проти цього. Всім удачі на тесті! У мене буде дуже багато відео для підготовки і є вже на каналі. Підписуйтесь.